Якби знав, то постелив би де впадеш. Ну, так думають деякі люди, які не такий великий відсоток, які постраждали від шахраїв по нерухомості. Тому тема основна, єдина ознака, що ви купуєте нерухомість у шахраїв або в осіб, які там групкою, власник може бути і справжнім, організовують таке шахрайство. Тобто або підробили документи і продають, або там взяли одиноку людину, такий захват в свої липкі грязні руки, допомагають їй продати, щоб потім забрати гроші. А купивши таку нерухомість, ну і власники іноді там роблять ремонт, а до них стукає слідчий і дає їм там виклик як свідка, звичайно, або інколи як і підозрюваного, якщо вони щось там догадувалися, до поліції, до прокуратури тощо. І почнемо з того, чому я так маю право вважати, що це дійсно основна ознака, що ви купуєте нерухомість у шахраїв. Перше, я думаю, так добрих 500 і більше разів я брав участь у юридичних супроводах. І бачив, хто присутній, як поводиться, що хто кого питає, хто кому ким приходиться тощо. Друге, я як адвокат, ну, в десятках, мабуть, сотні до сотні брав участь у справах по нерухомості, по визнанню недійсним договорів, по представленню інтересів потерпілих, постраждалих у справах про шахрайство. І навіть, ну, в захисті шахраїв, ну, які, звичайно, невинні. Було таке. І четверте, це вже успішно з 2020 року, ну, майже успішно, пишу дисертацію протидію злочинам на ринку нерухомості. Не дуже вона легко пишеться, ну, пишеться самостійно. І в процесі всієї цієї роботи, і практичної, і такої наукової. Ну, тисячі матеріалів мною прочитано від статей до судової практики на тему шахрайства і нерухомості, близько неї. І тому вважаю, що ця ознака, про яку я зараз скажу, є дійсно основною і єдиною. І тепер про основну ознаку. Це той факт, що продавець нерухомості, справжній, несправжній, перебуває на такій угоді сам і взагалі без родичів, без знайомих, без сусідів тощо. Як це виглядає? Наприклад, Якщо нерухомість продає людина з підробленим паспортом або з підробленими документами на нерухомість, а паспорт справжній, звичайно, він буде присутній і буде якась групка людей, які не приходяться продавцю нерухомості ні родичами, ні сусідами, ну, ніким. От вони просто присутні. Їх попитайте, хто ви є, ну так знайомі, так допомагаємо, так ріелтори, так ще хтось, ну точно не родичі. І друге, якщо це людина не справжній продавець, наприклад, паспорт справжній, а справжнього продавця вбили. Я брав участь у такій одній справі, був присутнім в якості представника третьої особи. То, звичайно, був цей продавець липовий і там його пособник. А зазвичай, коли продають нерухомість, ну, якщо продають старші люди, то обов'язково це діти присутні, або там племінники, або ще хтось. Навіть не потрібно побоятися спитати їхнього паспорта, хто ви є, перевірити прізвище, ім'я по батькові, фамілії тощо. Друге, якщо це продають молоді люди, то це або пара, або їхні батьки присутні. Навіть якщо гроші не через рахунок, а попередньо, то приходять родичі для такої мнимої безпеки, що ці гроші перевезуть тощо, або мнимої безпеки своїх дітей. Якщо це продають теж люди там середнього віку, то які там не мають дітей, які не мають вже батьків, обов'язково там сестра, брат, подруга тощо присутні. А такого випадку, що от людина продає і вона одинока, ну все може бути. Тоді детально просто і прискіпливо потрібно подивитися, такого випадку може не бути. Тепер нагадую, внизу більше в описі, в плейлистах більше 500 консультацій на тему купівлі-продажі, про ризики, про помилки, про проблеми тощо. Користуйтесь на здоров'я, адвокат Володимир Клим.